Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Якщо ви ще не закривали кабачки на зиму, саме час це зробити. А я покажу, як приготувати прості, дуже смачні і хрумкі мариновані кабачки з мінімумом клопоту, а результат вас приємно здивує. Беремо молоді кабачки, нарізаємо кружальцями або ось такими брусочками, як я. Шкірку можна не знімати, якщо кабачки ніжні. Кількість кабачків я не вказувала, тут залежить від того, як ви поріжете їх і наскільки щільно складете в банки. Загалом на чотири баночки півлітрові я порізала три невеликих кабачка. Тепер складаємо нарізані шматочки кабачка в чисті півлітрові баночки. Попередньо баночки можна не стерилізувати. До кабачків кладемо також по зубчику часника, який можна розрізати на кілька частин, а також по три-п'ять горошин перцю та по лавровому листочку. Зверху кладемо по кілька гілочок петрушки. Тепер готуємо маринад. Для цього в каструлю наливаємо один літр води, додаємо одну столову ложку солі та дві столові ложки цукру. Перемішуємо і доводимо до кипіння. Коли маринад закипить, додаємо три столові ложки оцту і знімаємо маринад з вогню. Більше не кип'ятимо. Готовий маринад розливаємо по баночках. Заливати потрібно до самого верху. Прикриваємо баночки кришками, не закатуючи, і ставимо баночки в каструлю, дно якої обов'язково треба застелити рушничком. Наливаємо в каструлю воду, щоб доходила до плічок баночок. Ставимо каструлю на вогонь і після закипання стерилізуємо протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Тоді виймаємо баночки і вже тоді закатуємо металевими кришками. Перевертаємо догори дном і закутуємо рушничком або теплим пледом. Ось і все. Виходять неймовірно хрумкі, ароматні, злегка пікантні кабачки. Спробуйте, і вам точно захочеться зробити ще одну партію. Смачного!